Вітаю вас, шановні глядачі. Ми вирішили відвідати парк князя Горчакова, який відноситься до семи чудес Переяславщини. Відразу покажу план цього парку. І по ходу відео я розповім вам історію його створення, а також очікування та реальність, що тут було. Ми планували пішохідну екскурсію, але ми знали, що зараз парк більше схожий на ліс, вся велич парку зникла. Але ми все одно вирішили у подорож. Спустившись донизу, ми звернули трошки не туди, але швидко виявили свою помилку і далі вже пішли вірним шляхом. Але тут теж дуже гарні місця. Ось яка верба, який масивний в неї стовбур. Я розкажу, що ще трохи нам завадило в цій подорожі, щоб коли ви будете тут, щоб знали, як цьому запобігти. Селище Ташань – це давнє козацьке поселення, але тут ще до нього були давні поселення десь так 11-12 сторіччя. І ось у 1770 році Екатерина II подарувала ці місця графу Петру Румянцеву Задунайському. На місці вікового дубового лісу він влаштував парк, збудував замок, але до нашого часу цей замок не зберігся. Розповідаю, що він знаходиться, точніше знаходився на місці базарної площі, але ніхто не може розповісти, де саме, бо після нього будувалися ще інші будинки. Проходили ми по цьому парку, чи вважаєте лісу, навколо вікові дерева масивні, і трошки пройтись ми дійшли до ставка, одного з тих, які тут були зроблені пізніше. Рекомендую йти прямо по центральній алеї, там теж можна спуститися донизу. І ось попереду вже цей ставок. Колись це був охайний ставок з островом посередині. Звісно, що не в такому вигляді, як зараз.
Але що тут приваблює, все ж таки така дика природа, багато вікових дерев. І коли на сонці дуже жарко, тут приємна тінява. Єдине, що нам тут завадило, це комарі. Ми вирушили у подорож після дощової погоди. Може, й тому їх тут було дуже багато. Тому, хто сюди буде їхати, беріть з собою засоби від комарів, бо це щось таке неможливе. Тому ми трошки так ось пройшлися, а далі вже буде у нас автомобільний такий огляд. Ну, що ще можу сказати, що ми подивилися, я так вважаю, четвертину цього парку, бо ми бачили на фотографіях ще там вікові дуби, але, на жаль, ми їх не знайшли. І ось так виглядає колись розкішний ставок з островом посередині, а навколо чудернацькі дерева та все у зелені. Якщо рухатись праворуч від ставка, ось така дорога піднімається вгору, і це вже інші ділянки парку. Можливо, мабуть, треба і цією дорогою йти, бо ліворуч така не дуже зручна. Які великі дерева навколо. Це ж деяким 300 років, а деякі росли ще до цього. Їм там і по 500, і по 600 років. Бо цей парк будувався на місці старого дубового лісу. Син Румянцева продовжував розбудовувати парк. Саме при ньому з'явилася центральна алея, яка і зараз є, але, звісно, в іншому вигляді. Було посаджено много цінних порід дерев, але після цього парк перейшов до Миколи Голіцина. Він збудував тут будинок з червоного дерева. На жаль, він теж не зберігся. Я зараз перервуся, ось тут таке роздоріжжя. Ми вирішили все ж таки звернути праворуч, бо не знали цього шляху, це ми вже їхали на машині. Але хто хоче подорожувати, можна було звернути ліворуч і пройтися далі парком. Там є ще два ставки.
Отже, Микола Голіцин ще розширив цей парк, додав ще дуже цінних пород дерев, і парк так потрошку розвивався. Але останнім володарем парку був Костянтин Горчаков. Він десь у середині 19 століття став володарем цього парку. Він збудував розкішний замок у середньовічному стилі. Але, на жаль, після революції цей замок розібрали. Але я вважаю, що це була така пам'ятка архітектури, бо по розповідям був дуже розкішний. Горчаков дуже полюбляв цю місцевість, свій палац. Набагато він розширив цей парк, і це при ньому з'явилися ставки. Спочатку з'явився цей ставок з острівцем, ну а потім вже й інші. Я ось так розповідаю про історію цього парку. Ось так і не знаю, чи помічаєте ви, яка тут красота, яка тут дивна чудова природа. Ми знову звернули праворуч. Ну, звісно, що так ми знаємо, що доберемось до входу. Але ще йшла друга дорога ліворуч. Тут дуже добре або пішки пройтися, прогулятися. Кажуть, що тут можна і грибів назбирати, і білих, та інших. Ягід дуже багато. Або проїхатись тут на велосипеді, кого не лякає рельєф, бо є і спуски, і підйоми. Звісно, хотілося тут і пішки прогулятися, але я вже казав, що нам не дали комарі. Ну, я думаю, ви побачите цю картинку, все одно зробите висновки, що являє собою цей парк. Від тої величі, що тут було, не залишилося, але, як на мене, це дуже гарна така природна частина. Ми під'їхали ще до однієї розвилки, це край села, тому хто хоче, може заїхати і з цього боку, а ми далі в ліс. У нас така комбінована пішохідна автомобільна екскурсія виявилася. Це ми вже на височині, а там внизу можна побачити буде ставочок. Дуже гарна атмосфера, співають пташки, свіже повітря, тиша.
Звісно, це для тих, хто любить мандрувати пішки, може не в таких комфортних умовах. Що ми вирішили, що в нас ще буде сюди подорож. Ми вже знаємо, що треба з собою взяти. Тут десь є цікаві вікові дуби, є дуб кохання, як кажуть, є місця для відпочинку. І ось зверху можна побачити там між листям внизу воду ставка. Я ще звертаю увагу, які тут високі вікові дерева. Я теж звернув, що багато таких незвичайних дерев тут росте. Я можу помилятися, але це місце, де я був, називається Два дуби. Якщо хтось знає, напишіть мені в коментарях, правда це чи ні, бо ми вже так трошки поспішали. Я думаю, що в нашій майбутній подорожі ми подивимося все більш детально. А так, я думаю, ви будете мати змогу вирішувати для себе, чи їхати сюди, чи ні. Я пораджу сюди приїхати, подивитися, бо тут щось таке є. Ну і саму Ташань подивитися. А це вже дорога йде до виходу. Але коли ми під'їжджали, бачили там шлагбаум, тому засумнівалися, що робити. Ну, якщо не прийдемо, розвернемось, поїдемо назад. Ну, як з'ясувалося, тут є спуск. Щось ми його не помітили, коли їхали спочатку. Може, тому що він не такий наїжджений, або, може, дуже різко уходив у бік. Але, як з'ясувалося, проїзний.
І ось в такому лісі ми їдемо. Мені сподобалось. Я, може, більш полюбляю таку ось дику природу. Хоча треба віддати, що деякі парки, які так прикрашені, зроблені теж дуже гарно. І тут наче якийсь такий лісовий тунель. І міняється картинка. І оце тут нам треба було звернути, щоб піднятися. Але я думаю, що в нас і так дуже гарно вийшла подорож. Оця дорога вже веде до центрального входу, якщо можна його так назвати. Це місце, де була табличка з планом парку. Чому ми пішли донизу? Бо ми хотіли знайти ставок. Логіка нас не підвела, ставок унизу. Ми його знайшли. Ну, але я вже розповідав, що довелося нам перервати таку нашу пішу подорож. І ось ми вже біля входу. Тобто ви вже будете знати, куди і як їхати. А я буду закінчувати свій випуск. Ось тут, кажуть, десь був цей палац самий перший. Напишіть в коментарях, може, я щось не так сказав. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.